Привіт-привіт! Сьогодні буде третя розпаковочка LR Health and Beauty січня 24-го року. Тут збірне замовлення і для дівчат, і для мене. Тож подивимось. Перше, іде кондиціонер. У мене замовили шампуньку і кондиціонер. Шампунька в мене ще є. Я тоді, коли була акція, замовила її достатньо. От, і кондиціонер. В чому перевага цього набору? Він дуже класно відновлює волосся. Ну, шампунька, відповідно, доглядає, робить волосся таким пишним, і в кого руки стоять так, щоб за собою доглядати, то навіть не треба спеціальних засобів, так, щоб волосся було пишне, така пишну укладку робити. От, далі. В нас є денний нічний кремчики на базі алоє. От, це Галя замовила собі. І багато, 6 пляшечок персику. 3 пляшечки я собі замовила, бо вже вдома закінчується. А зараз якраз ну, такий період, от <laughs> вчора були на вебінари з лікарем, вона казала, що зараз дуже такий інтенсивно гуляє грип, чи то А, чи то ще якийсь. І от якраз мої <laughs> майже всі хворіють. Да, і діти, і чоловік хворіє. І якраз от алоє я даю їм з-поміж пробалансу і колоструму. І от ми чередуємо. Ковточок алоє, через певний час ковточок колострума, через певний час декілька таблеток пробалансу. І отак ми впродовж дня, от старша донька хворіла всього 3 дні, да, причому температура, зараз кажуть, дуже висока, 38-39, в неї десь до 39 не доходила. От, а в малого так само. Да, тобто пройшло дня 3-4, старша донька поправилась, молодший захворів. Ну, це те, про що я <laughs> боялась, коли буде декілька дітей, але завдяки LR Health and Beauty в нас є палички-виручалочки, які, слава Богу, допомагають без ліків. От, ну і якраз от 3 пляшечки мені і 3 пляшечки Іра також замовила для своєї дитини. От, тому це наша любов. Якщо також бажаєте щось вдома, щоб було без ліків, допомагати і відчувати себе впевнено, що організм відновиться, то звертайтесь, я із задоволенням проконсультую. В мене вже за четвертий рік співпраці багато-багато відгуків особистих від моїх партнерів та і, власне, від моєї сім'ї про те, наскільки крутезна продукція і по зовнішньому догляду, і по внутрішньому харчуванню. Так що пока-пока, замовляйте, консультуйтесь і будьте мені здорові і гарні.